Молочна залоза. Тема сьогодні, на мій погляд, дуже актуальна. Майже немає жінок, які за період до сорока-п'ятдесяти років не стикнулись би з хоча б з однією проблемою молочної залози. Мастити, мастопатії, фіброаденоми, кісти і так далі, і так далі, включаючи і онкологічні процеси в молочній залозі. І зараз ситуація зовсім не покращується. Навпаки, випадків захворювань стає більше, рак діагностується все частіше і, прослухавши цю інформацію, ви зрозумієте, чому так відбувається. Ті знання, які я надаю тут, вони е, трохи відрізняються від, ті, від тих, до яких ми звикли. Зазвичай ми лікуємо симптоми, хоча насправді треба шукати причину. Те, що ми переживаємо, це вже процес відновлення. І я даю знання з германської нової медицини, яке пояснює біологічні процеси, які відбуваються в молочній залозі. Тіло посилюється з певною метою, щоб допомогти нам справитись з задачею, яку ми не можемо вирішити в реальному житті. І такі процеси відбуваються як і у людей, і у тварин, і в дикій природі, там, де тварина не може себе полікувати, піти в лікарню, купити ліків, да? І пухлини, які з'являються, можуть так само і руйнуватися за допомогою мікроорганізмів. А ми як вважаємо? Ми вважаємо, що мікроорганізми, гриби, бактерії – це збудники хвороб. Це розуміння причини процесів допоможе нам уникнути важких захворювань, а також хронічних процесів в молочних залозах. Вітаю вас на каналі «Світ всередині». Мене звуть Ірина, я продовжую знайомити вас з германською новою медициною або науковою психосоматикою. Я нагадаю, що германська нова медицина, вона не направлена на те, щоб саме лікувати захворювання, хоча способи, які використовуються, допомагають при хронічних захворюваннях. Але розуміння – це потужний інструмент профілактики, запобігання хронічним захворюванням, зменшити наслідок стресу. По-перше, мова йде про стрес, бо певний стрес в поєднанні з факторами неочікуваність, ізольованість переживань та драматичність запускає спеціальну біологічну доцільну програму, яка веде до зміни в тілі і, як наслідок, до симптомів захворювання. Отже, отже, молочна залоза. Це неоднорідний орган, тут присутня і залозова тканина, і протоки молочної залози, а також лімфатична, жирова тканина, і ззовні вкрита дермою і епідермісом шкіри. І кожна тканина має процеси, запущені різними стресовими подіями. Давайте розбиратися по порядку. Перше – залозова тканина. Це стара мезодерма, управляється мозочком, конфлікт атаки.
Але тема стресу для е, запуску програми не атака на нас особисто, а атака на наших близьких. Дерма шкіри має теж такий конфлікт, але це атака на наш організм. Залоза реагує на атаку на наших близьких або розорення гнізда, житла. В природі у тварин в критичних ситуаціях, коли дитина хворіє, поранена, щось сталося, єдине, що може зробити мати, це відгодувати дитинча, збільшити кількість молока, щоб вигодувати таким чином, щоб дитинча одужало. І мати не годує дитину до старості, вона викормила, і дитина виростає і навіть конкурує зі своїми батьками. А у людини, виходить, цей процес, він нескінченний. В більшості випадків ми піклуємося про наших дітей до старості, і мати вже не виробляє молоко, а е, все одно при переживаннях за дитину буде змінюватися тканина, яка відповідає за вироблення молока. І якщо переживання сильне, то тканина починає розростатися, щоб дати більше молока. Хоча саме молоко вже не виділяється, гормонів тих немає, що будуть сприяти виділенню молока. І підкреслю, що конфлікт запускає шокова подія, а не просто ваші переживання за близьких. Як приклад, коли близька людина захворює або попадає в Д Т П, якусь трагічну подію, після якої потрібне лікування, потрібно розбиратися якусь проблему. І це для вас було шоком. Ми переживаємо, але ми не можемо вплинути нібито в цей час на процес одужання своєї дитинки, да, чи близької людини. І при цьому є драматичність сприйняття, є ізольованість, людина сама переживає цю подію, тоді запускається процес в молочній залозі. При цьому при відновленні буде і мастопатія або мастит, в важких випадках це долькова карцинома, залежить від сили шоку, від тривалості конфліктної фази, іншими словами, від маси конфлікту. Всі процеси в тілі мають двофазне протікання – фаза конфліктна і фаза відновлення. І в конфліктній фазі ми не будемо відчувати симптомів. А коли процес завершиться, коли людина, за яку ми переживаємо, одужає, або навпаки трагічно завершиться цей процес, людина помирає, але для тіла конфлікт завершений і починається відновлення. Процес відновлення супроводжується у нас запаленням, набряком, залоза може стати гарячою на дотик, буде біль, всі супутні симптоми запалення. Одним словом, симптоми мастита. І в легких випадках організм сам добре справляється з цією проблемою. В роботу вступають мікобактерії, які руйнують нарощені клітини і виводять їх з продуктами діяльності бактерій через лімфатичну систему. Тому і лімфоузли можуть бути збільшені або запалені.
В складних випадках, коли пухлина вже велика, коли і діагностовано навіть, навіть онкологічний процес в залозі, то відновлення воно може бути, але воно буде важким. І такі випадки були і в практиці доктора Хаммера, засновника германської нової медицини, і багато таких випадків було, і вони описані в його праці. Але це повинно бути під наглядом спеціаліста, який розбирається, що, що відбувається, з підтримкою спеціаліста германської нової медицини. І обов'язково повинен бути повністю вирішений конфлікт. Ми повинні знати, що це або не відбудеться більше в нашому житті, або ми повністю змінили відношення до якоїсь події. Тоді буде йти процес одужання, він буде мати кінцевий результат, не буде завісшої фази відновлення, ось тоді може бути одужання. Одужання при цьому при раку молочної залози буде супроводжуватися і больовими симптомами, нічними потами, навіть виділення рідини, виділення гною, лімфи і крові назовні. Але процес одужання можливий. Ще один момент: під час відновлення відбувається набряк і в ділянці мозку, який, відповідно, запускає зміни в залозі. Я казала, що це місце знаходиться в даному випадку в мозочку. І при онкологічному процесу набряк в очагі Хаммера в цьому місці буде доволі великий, і через те, що є тиск на черепну коробку, на тканини, які є поряд, буде виникати сильний головний біль. Яка з грудей відреагує на конфлікт, залежить від того, чи пов'язаний конфлікт з дитиною або матір'ю, або з партнерами, це інші близькі наші люди. Домашні тварини, до речі, відносяться до сторони матері та дитини, тому що ми їми опікуємося. Якщо людина правша, то сторона матері – це ліва сторона, сторона партнерська – права сторона. Якщо людина лівша, тоді змінюється, тоді навпаки. Думаю, тепер ясно, чому саме зараз випадків запалень та утворень в молочній залозі збільшилося. Ми всі зараз знаходимося в такому переживанні за своїх близьких, за дітей, за чоловіків, ну, взагалі за близьких, за своїх. Як можна допомогти собі в випадку, якщо ви зрозуміли, що ви вже знаходитесь в такому конфлікті, і зменшити наслідки, зменшити симптоми потім, да, якщо ви не можете змінити обставини? В даному випадку важко змінити обставини, хіба що виїхати всією сім'єю з нашої країни. Але не, не всі можуть змінити обставини. І якщо ви не можете змінити обставини, що ви можете зробити? Ну, по-перше, нам треба розірвати Ось ці три фактори, які запускають програму. Ми повинні прибрати або драматичність, або ізольованість. Якщо ви вже в конфлікті, то неочікуваність, скоріш за все, ми вже прибрати не можемо. Зняти ізольованість, звернутися до близьких, звернутися до подруг, до друзів, для того, щоб поділитися своїми переживаннями, розділити свій, свій біль душевний, і була людина, яка дійсно може вас підтримати в цій ситуації. Якщо такої людини немає, якщо ви не можете поділитися ні з ким, то раджу все ж таки звернутися до психолога. Це теж зніме ізольованість, і так само психолог може допомогти вам зняти драматичність ситуації зміною погляду на обставини, які склалися, вірою в краще, всесвіт, в Бога, різні психологічні прийоми, розвиток взагалі своєї особистості, філософське відношення до життя і розвиток своєї психологічної стійкості. Для цього і потрібен психолог в нашому житті. Я раджу до нього звертатися. Інша тканина – це епітеліальний внутрішній шар протоків молочної залози. Тканина ектодерма, вона управляється з великих півкуль головного мозку, кори півкуль головного мозку. Це конфлікт розлуки або конфлікт території. І процеси в протоках молочної залози запускають події, коли для нас стає трагедією розлук близькими. Ліва чи права грудь прореагує буде так само, як і для залозової тканини. Ліва мати дитина, права – це партнерська. Дитина, наприклад, поїхала на навчання в інше місто, або чоловік пішов до іншої жінки, або інші якісь моменти, коли ви переживаєте розлуку, і ви сподіваєтесь на повернення цієї людини, на те, що повернеться все на свої місця. І тоді організм реагує так, що треба збільшити протоки молочної залози для того, щоб молоком, яким ми могли би накормити своїх близьких, воно не затримувалося в залозі і витікало самотоком. І в природі те ж саме відбувається, коли тварина втрачає своє дитинча, і вона його чує десь неподалік, наприклад, загубилося дитинча в лісі і мати не може її знай... дитину знайти, то те ж саме відбувається. Відбувається розширення протоків для того, щоб молоко не застоювалося. І коли дитина повернеться, щоб можна було нагодувати спокійно свою дитину. Якщо процес не важкий і не тривалий, то після вирішення конфлікту і дитина повернулася, або чоловік повернувся, або людина просто переусвідомила і почала нове життя зі своїми інтересами, то протоки починають загоюватися. По тому ж принципу, як і відновлюються клітини, наприклад, глотки, коли ми хворіємо на застуду, на вірусне захворювання. Це буде набряк, запалення, температура. Якщо в протоках процес сильний проходив, більш глибокий і довгий, то з'являються полості, які в процесі загоєння будуть перетворюватися на кісти, заповнені рідиною. В важких випадках це буде протокова карцинома. І процес відновлення буде більш важким і болісним. Що ж таке мастит після родів? Багато хто з жінок стикається з тим, а ті, хто не стикався і не народжував, беріть собі на замітку, вагітність і роди відбуваються по тій самій двохфазній схемі, як і захворювання. І роди – це конфліктоліз, тобто момент вирішення конфлікту. Дитина народилась, вона жива, здорова, починається виділятися молоко, а молочна залоза попадає в фазу відновлення. Чому? Тому що до родів мама мала переживання, як вона народить. Чи все буде добре, чи е, все гаразд з дитиною, добре пройдуть роди і так далі. Чим мама була спокійніша під час вагітності, тим легше пройде прилив молока. Залози при вирішенні конфлікту набрякають, перекриваються протоки молочних залоз. І в цьому випадку зовсім, я скажу, не обов'язково ця болісна процедура, яку нам зазвичай пропонували в роддомах. Є менш болісні методи, ви можете застосувати, наприклад, лімфатичний масаж, щоб зняти набряк. Для цього не треба дуже тиснути на залозу, не треба розминати, просто починаючи з підпахової області, прикладаємо руку, пальчики на місце, де скопичені у нас лімфатичні вузли, і тримаємо, не натискаючи, якби прогріваючи теплом своєї руки. Не додатковим теплом, ніякими грілками, нічим, просто теплом руки. І коли через декілька хвилин, ну, може до хвилин десяти може дойти, через декілька хвилин вузол розслабиться, то опускаємося по залозі вниз, тримаючи пальцями рук легенько на ділянках, які щільні, такі тверді. І це займе деякий час, але це дає дуже добрий результат без болю. І це перевірено. Ви можете робити це і при застоях молока вже в пізнішому віці, коли дитину годуєте. І так само це можна використовувати, коли є набряки перед менструацією, або є мастити, і це набрякання залози, ви можете собі полегшити стан саме таким лімфатичним масажем. Ще раз наголошую, що не треба нічого тиснути, треба легенько прикласти ручки подушечками пальців. Ось так от тихенько ви прикладаєте і тримаєте для того, щоб прогріти тканини, які знаходяться під пальчиками, і вони розслабляються через деякий час. Але треба мати терпіння, і тоді все у вас вийде. Чому і з якої причини може збільшитися молочна залоза без вузлів? Перше – це довгий процес переживання за близьких або домашніх тварин, який не має такої великої сили, але він довготривалий, це перехід від фази відновлення в конфліктну фазу, постійна така тривога, постійні переживання, які не закінчуються і Тканина не може відновитися, вона не має часу на те, щоб відновлюватися. І постійно виходить розростання, розростання цієї тканини. Але якби це було просто розростання тканини, то воно майже було б непомітно візуально. Скоріш за все, при відновленні тканини тканина просто набрякає і збільшується в розмірах, особливо якщо присутній синдром. Це синдром біженця або синдром покинутості, коли людина переживає якийсь стрес довгий час сама, і е, такий синдром він може збільшити і пухлини, і взагалі тканини, які відновлюються, і очаги Хаммера в мозку можуть збільшити в багато разів. До дванадцяти разів може збільшуватися набряк. Тому першою чергою треба в усіх ситуаціях знімати синдром, якщо він є. Тобто, якщо людина сильно знаходиться в такому стані, коли вона не на своєму місці, от саме як ніби біженець себе відчуває, або відчуває себе покинутим, наприклад, в лікарні, переживає через те, що його ізолювали перед операцією, у нього немає підтримки, він нікому не потрібен і так далі, то всі симптоми в нашому тілі вони будуть посилюватися. Тобто це треба в першу чергу прибрати. Якщо ви самі попадаєте в таку ситуацію, вчимося розслаблятися, вчимося медитувати, представляти собі місця, де нам було добре, і підтримувати, вчимося підтримувати себе зсередини, щоб не, не було потреби опиратися на когось з близьких, з друзів, а мати цю опору в собі, щоб ми, ми могли розслабитися і могли відчувати себе спокійно от, на самоті. Також на збільшення молочної залози може впливати і конфлікт самообезцінювання. Це конфлікт для лімфатичної системи і для жирової тканини, яка знаходиться саме в місці молочної залози. Коли жінка дуже переживає за зовнішність, вона може отримувати в конфліктній фазі зменшення клітин жирової тканини. Воно майже непомітно, бо це клітинки, вони самі по собі маленькі, але коли вони відновлюються, їх стає більша кількість. І ця кількість наповнюється рідиною і, звісно, займає більше простору. І лімфатична система в конфлікті самообезцінювання, вона, судини звужуються і погано відходить рідина з грудей. Тому ось так візуально вони можуть збільшуватися. Через це переживати сильно не треба, але це треба розуміти, що в загальному це йде запальний такий довготривалий процес невеликої сили. Утворення в залозі фіброаденом – це завершений процес, наслідок загоєння кіст або вузлів, заміщення залозової тканини з'єднувальною і кальцинатами. Процес завершений. Звісно, переростати фіброаденома в онкологічну пухлину вона не може, але це не Не виключає того, що пухлина може утворитися десь поряд, запуститься інший процес. Саме фіброаденома – це завершений процес, вона не є ні метастазою, вона не є новоутворенням. Це каже про те, що організм сам справився з якоюсь, з якимось наростанням тканини без вашої участі, без участі лікарів і просто не діагностоване якесь утворення. Тобто це ще раз доказує, що організм може сам себе зцілювати. Пару слов хочу сказати про метастази, котрі пов'язані з раком молочної залози. Ми знаємо, що метастази можуть бути і в легенях, і страждає, наприклад, грудний відділ хребта, і лімфатичні вузли, які поряд знаходяться. Чому так відбувається? Метастази в понятті германської нової медицини, їх, як правило, не існує. Вони не розповсюджуються від пухлини, яка з'явилася. Вони являють собою повторний рак в іншому органі. Тобто це інший стрес запустив наступний процес онкології. Сильний страх діагнозу, сильний страх перед процедурами, перед хімією, страх того, що буде тіло спотворене, визиває процеси, наприклад, меланома може з'явитися від конфлікту спотворення, коли жінка дуже переживає за свій зовнішній вигляд і може отримати ось такий повторний рак. Тому теж ми можемо цьому запобігти, якщо ви знаєте цю інформацію. Тобто ви не будете так драматично сприймати діагноз, знаючи те, що це може викликати метастазування. І намагатися не пускати собі в голову думки, які будуть спричиняти ось цей конфлікт новий. На даному етапі це вся інформація, яку я вам хотіла надати. Якщо у вас є додаткові якісь питання, то ви можете їх задавати в коментарях під відео, і я залюбки на них відповім. Ви підписуйтесь, ставте лайки для того, щоб відео могли побачити якомога більше жінок і позбавитися страху. Вивчайте нову германську медицину, вивчайте процеси в тілі, ставайте здоровішими і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!